десяте червня двадцять третього року продовжую працювати над відмосткою. Західна сторона будинку. Ось тут я розширював для того, щоб була доріжка, яка буде проходити мимо тераси. Виявилось так, що у нас тут буде тераса і тут, відповідно, буде ще якась клумба, а потім сходини. І сходини будуть виходити приблизно десь ось на це місце. Тому прийшлося розширити. Тут у мене лежала куча піску, вона трошки обвалилася, треба буде ще підрівняти. І також тут щебінь ще є, насипаний щебінь, який треба прибрати. Але я почав готувати з іншої сторони цю полосу. У мене тут була глина, бо я підсипав восени глиною. От і цю глину мені, виходить, тут якби викопали на купу назад, оскільки копали під доріжку кругом тераси, ну вже вона заросла. От, тому я цю глину звідси вирішив прибрати і заодно підсипати будинок. От, тому там, де ставили пінополістирол, десь підкопали досить глибоко і там стояла вода, коли йшов дощ. От, тому прийшлося зробити якби таку операцію. Глина тут досить грязна, і камінці, і стекло, і шифер, тому прийшлось мені її сіяти. Але просіяною глиною було працювати дуже так якби приємно. Ось зробив я таку трамбовочку, вчора трамбував без цієї ручки, але з ручкою набагато легше і набагато ефективніше. От таке от сито зробив також, взяв два метри сітки, дванадцять на дванадцять, меншої не було, тому я її склав вдвоє, ну і вийшло якби так, що вона ділить пополам десь. І ставлю сюди на тачку, кидаю зверху глину, шураю лопатою туди-сюди, і вона пролазить, а камінці відповідно на купку і вивожу. От, вдалося мені фактично майже-майже закінчити весь периметр, але не на ту висоту, яку потрібно, тому що з цієї сторони, з південної, було підкопано десь до дев'яноста сантиметрів. Не знаю, навіщо так копали, але то, такі копателі були. От, а мені треба було вісімдесят, щоб поставити утеплювач, ну, викопали більше. Починав з цієї сторони, це західна сторона, і тут сьогодні у нас дощ ішов, от глина втрамбована, суха фактично, тобто туди навіть дощ не дістає, і це вже добре.
Пройдусь кругом будинку, покажу, як виглядає. От тут у нас водичка стікає подальше від будинку. З цієї сторони дощ трохи забивав, і глина якби мокріша. Насипав я шар в одну шуфлю, лопату совкову, потім проливав водою. Десь получалася висота приблизно десь біля плюс мінус п'ять-десять сантиметрів. десять може не досягає, але десь більше п'яти сантиметрів. От, і після того, як трошки пройшло часу, я трамбував. Трамбувати відразу мокру глину незручно, тому що вона стає болотом і вона не трамбується. От, а коли вона вже трохи бере воду, тоді досить зручно. Ось тут залишив місце, тут ще будуть кабелі заходити в будинок. А ось тут перед гаражом почав теж закидати. Я вже тут половину затрамбував два рази з цієї сторони, а з цієї сторони один раз. Ну ось, бачите, тут ще треба підсипати, тому що ще не дістає до пінополістиролу. Зі сторони східної гараж тут більш-менш майже-майже, але ще десь трошки там треба буде подосипати, щоб... Хоча зараз якби рівень вже від будинку, тому туди затікати нічого не повинно, але треба все-таки закрити. Це такий якби тимчасовий варіант, тобто попередньо тимчасовий варіант. Він буде постійним, звичайно, тому що засипеться іншою глиною ще, але поки що якби так тимчасово, щоб вода не текла. Ось тут копали дуже глибоко і видно, що я насипав одну шуфлю, але я навіть не дістав до пінополістиролу. Тобто тут треба ще підсипати ще один раз і трамбувати. І ось ця південна сторона, тут теж така ж сама ситуація. От тут не достає до пінополістиролу досить глибоко. Ось так виглядає насипаний шар. От я тут насипав, але пішов дощ, і я не встиг досипати туди. Він постійно у нас моросить, але в принципі під будинком не дуже мокро. От, і тут було полито, ось настільки фактично е, втрамбовується. Ось десь приблизно там п'ять сантиметрів точно є. Глина настільки втрамбовується. Ну і залишилося мені ще тут досипати. От, і знову ж таки пройти ще там, де ось такі є полоси, ще подосипати. От, заодно, оскільки там у мене вже фактично глина закінчилася, далі піде земля, от, то я вирішив там зупинитися Потім ось тут вже фактично йде земля зверху. І думаю, що можливо тут і не треба буде копати, тому що я хочу зробити з тераси, з цієї тераси злив води в цю сторону, а потім вона повинна текти ось туди, якби на дорогу. От, і тут досить далеко, тому, можливо, це якраз і буде цей рівень. Можливо, потрібно буде дотрамбувати і на цьому якби все. І копати може не прийдеться тут. Ну, а тут вже потім буде засипатися земля чорнозем і буде якась клумба біля тераси. От, тому я от почав тут глину брати. У мене тут ще її трохи є, я частину глини звідси перевіз, коли робив високу грядку. От, ось так я тут забрав і тепер з тої сторони починаю теж забирати. Все заростає травою, хоптою, ось такі бур'яни стоять. Але там, де працюю, то там вже трохи сполов і, і, і вивіз. От ще зробив ось такі штуки. Це на огірки, але ще не доробив. Одна буде з такими двадцять на двадцять брусочками квадратики пороблю, а друга зі шнурками. Подивимося, який буде кращий варіант, такий якби і залишиться. Попробував фарбувати, фарбується непогано. Ну, поки що якби там, де подоставав, там пофарбував один раз. От воно вже висохло і вже можна буде дофарбувати і покрасити потім другий раз. Так що рухаємося по відмосточці, рухаємося вперед. Шукаю людей, які будуть далі працювати і робити, але треба мені а, точно якби ось цю сторону вивести, тому що від неї залежить доріжка, яка буде йти ось там. Ось там вона йде, виходить, на дорогу. Тут має бути від крайнього вугла два прольоти по два з половиною метри. І потім уже десь має йти доріжка. Тому якби вирішив почати з цієї сторони. Тут вже викладу плитку, подивлюся, чи дійсно якби виходить її тут поставити на таку ширину без підрізки. Куплю декілька комплектів. От, і тоді будемо рухатися далі.